Заява по структурі СБУ і відеодокази хабарництва в структурі.
Дайте мені висловитися, а потім будете говорити.
Є ще порядок,
Я попросив заяву.
Ми сьогодні прийшли для того, щоб показати схему корупції в структурі різних правоохоронних.
є порядок, який
Сьогодні нам певні категорії людей намагаються доказати, що вони хтось прав, хто не прав. Ми доказуємо сьогодні реальну роботу. І зараз на цьому відео побачите факт дачі хабаря одним з прикордонників. Це Нижні Петрівці. Я зараз хочу звернути, тому що стільки я вже не маю, у мене трошки теж емоцій, вибачте, є. Ви вислухайте спочатку всіх людей, хто ініціював цей захід, а потім ми дамо вам слово сказати. І за результатами нашої роботи будуть судити нас люди, а не ви особисто і хтось інший.
Я не сужу вас.
Дякую всім. Шановні друзі, дозвольте, я встану, тому що досить болюча ситуація. Ми затронули декілька питань по правоохоронним структурам. Одним з них це була прокуратура, МВС. Хотілося б додати те, що в нас сьогодні відбувається в структурі СБУ Чернівецької області. Це ні для кого не є приховано те, що сьогодні у нас досі в області є виконуючим обов'язки один на всю країну, тимчасово виконуючий обов'язки керівника СБУ. Питання зрозуміло, політична підопльока. Я хочу нагадати питання невеликої давності, де ви всі пам'ятаєте події, які розгоралися навколо структури СБУ призначення тих чи інших посадових осіб. З огляду на це ми зробили для себе такі висновки. Розуміючи ситуацію в країні, зокрема з боку загрози Російської Федерації, ми чекали півроку, а тепер не можемо більше спостерігати, як корупція в середовищі правоохоронців роз'їдає країну всередині. На сьогодні, так, ще в травні поточного року громадська рада, яка була створена, офіційно була зареєстрована, управління при СБУ Чернівецькій області і громадські організації звернулися до керівництва СБУ, а саме до тимчасово виконуючого обов'язки пана Долгошеєва, щодо можливих корупційних правопорушень з боку посадових осіб управління та правопорушень з боку інших осіб у сфері лісокористування та контрабанди. Для проведення перевірки, реальної перевірки, яка відбувається, документи всі додаються. Замість того, щоб провести об'єктивне розслідування відповідності до вимог Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України, Закону України про СБУ, управління СБУ під керівництвом пана Долгошеєва почало тиск на громадських активістів. Зокрема, було вибране місце, де мені призначена зустріч в присутності чотирьох потужних працівників Служби безпеки, де вони мені намагались мене переконати, в тому числі були присутні представники інших громадської ради тут на той час, не вживати ніяких заходів щодо цих корупційних схем.
Тобто ми це вважаємо, що на сьогоднішній день нам відомо також, я вам офіційно заявляю, що небайдужі люди сьогодні є як в структурах МВС, про що говоримо, як і сьогодні, незважаючи на те, що йде велика війна сьогодні в Україні, війна не АТО, тому що ми це знаємо. Вони сьогодні не згідні з тими позиціями тих чи інших керівників і змушені також ділитися з нами певною інформацією, з несекретною, я перепрошую, інформацією, тої ситуації, яка відбувається. Тому, зокрема, співробітником управління Кучерявим СМ та Комарівцем ОО подано позови до судів на громадських активістів, і в тому числі на засоби масової інформації. Було два позови. При цьому, згідно рішень Першотравневого районного суду від 30.09.14 року та 16.10.14 року, Комарівці ОО та Кучерявим СМ позови було відмовлено. Значить, в цих рішеннях було проявлено те, що відбуваються корупційні схеми на їхній дільниці роботи. Ті посади, які вони займали, під їхнім керівництвом повністю здійснювались певні корупційні схеми, відбувалися. І це було висвітлено в засобах масової інформації і було надано звернення до Голови Служби безпеки. Далі. Тобто, як в старому анекдоті, значить, коли починали провіряти тих людей, які були причетні до корупційних схем по нашій заяві, вони просто їх питали: ти крав? Ні, каже, я не крав. Тобто повноцінне службове розслідування, вони формували свою думку, висновки. Будь ласка, журналістам, я ще раз предоставляю, висновки службового розслідування СБУ по фактам нашим. Це поверхнево все відбувалося. Про що ми мусили бути звернутися і далі діяти, тому що такі люди не повинні займати посади свої в таких службах, відповідно. Значить, разом з тим, управління СБУ проводилися зустрічі громадськими з метою тиску. Це вже я говорив. Вони продовжувалися на протязі останніх часів з метою контролю, фіксування певних зустрічей, про що свідчить недавнє фіксування те, що Служба безпеки, окремі представники, здійснювали відеоспостереження за членами окремих громадських організацій. В результаті цього, після приїзду громадських активістів на митний пост Вадул-Сірет встановлено, коли ми почали працювати та здійснена відеофотофіксація фактів. То зараз на цьому відео ми покажемо, як здійснюється передача. Передача коштів, ви бачите, Ніва під'їжджає з тої сторони. Це в лісі відбувається.
Не по гриби пішли.
Це машина контрабандистів стоїть.
По гриби пішли.
Все. Зараз виходить, ви бачите, я не буду зараз, це один з керівників прикордонної застави. Ви зараз побачите, йде розмова. Кружком буде обведено.
Що робиться? Передається певна сума коштів.
Може закурити?
Далі за текстом, на румунській мові ви почуєте. Хто захоче це буде бачити, ви почуєте. Значить, румунською мовою, який добрий прикордонник, який бере гроші. На румунській мові це далі там чути. По тексту. Просто зараз ми це не будемо. Значить, це ми йдемо далі. Значить, все відбувається розмова, потисли руки, роз'їхалися. Звідки ці кадри, звідки вони взяті, це вже інше питання. Значить, далі я хотів би зазначити також, є у нас інше відео, яке свідчить про незаконну вивоз лісу з території Буковини, де також було повідомлено правоохоронні структури, зокрема прокуратура, про яку згадував пан Степан. Значить, зараз оператор покаже, де саме були надані повністю членами громадських організацій докази, товаротранспортні накладні, заниження вартості, про що нам давало, ось і це йде те, що ми знімали повністю, це йде дрова, шановні колеги. Експерти всі в один голос незалежні говорять, це не можуть бути дрова. Це ми не говоримо, там ще буде одне відео далі, де буде йти, як технічна деревина вивозиться ліс першого сорту. І це замість того, щоб робити свою роботу, громадські активісти займаються роботою правоохоронних структур. Так чи не місце цим правоохоронцям десь в інших структурах, комерційних, які вони сьогодні будують на Буковелях свої маєтки, розумієте? От якщо голос є, можна зробити голосніше? Немає, так? Тобто це все, ті 13 вагонів, які були зупинені на митниці. Це показує наш активіст, який присутній тут в залі. Він показує, що під виглядом технічної деревини вивозиться діловий ліс. Діловий ліс, що було затверджено в документах, у нас є копія оригіналу документів, що це технічна деревина вивозиться. При цьому жодне нам дали відписку прокуратури, що вони зробили незалежну експертизу торгово-промисловій палаті, що це дійсно дрова. І це є, це Букньюз, у нас лишилося ссылка. Про що ми говоримо? У нас жодних кримінальних справ за останніх рік, півроку немає по корумпованих чиновниках Служби безпеки, які мали займатися. Замість цього ці поважні структури займаються громадськими активістами і намагаються вводити провокаторів для того, щоб зірвати якісь засідання. Тому, з огляду на це все, було підписано відкритого листа до пана президента за підписами громадських організацій, які наручно будуть йому передані. Я це обіцяю, ці представники громадських організацій, які є тут, які займаються безпосередньо через уповноважених, довірених нам осіб, які мають відношення до президента, особисто ляже це йому на стіл. Це була заява по МВС, це було, якщо, я не знаю, якщо рахуєте за доцільне, ми можемо зачитати, якщо ні, значить ми просто вже хочемо більш надалі це ознайомитися індивідуально потім цим відкритим листом і зібраними підписами, які в нас є.
Значить, представники громадських організацій, небайдужі люди також можуть сюди підійти, також поставити свої підписи, які знаходяться в цьому залі. Ми всі сподівалися і брали участь в тих подіях, які відбувалися. І сьогодні ми лишаємося осторонь того, що відбувається в країні. Основну громадську частину громадських активістів зосередили свою увагу на Сході, в тому числі, які присутні в залі. Керуючись цим, деякі керманичі окремих структур говорять те, що в нас все нормально, громадські організації притухли, вони нічого, будемо робити, все робимо. Звернення від підприємців сьогодні лунають, що робляться ефективні обшуки, що знову йде тиск, хабарі не подваються, потраюються. В вчорашній розмові на Калинівському ринку, де ми зібрали близько 40 чоловік, з хлопцями от їздили ми з учасниками АТО, де ми хотіли побачити, бо люди збирають кошти, вони реально хочуть куди кошти йти. Люди зневірені і ще з більшою зневагою ставляться події, ті, що були раніше. Так це що, правильно сказав пан Іван, сьогодні продовжується Революція Гідності, вона не зупинилася. Тому сьогодні я дуже прошу шановних журналістів і присутніх в залі небайдужих людей, які сьогодні вбачають в нашій діяльності, нашу можна назвати як завгодно, комісія люстраційна, чи це особиста думка кожного із присутніх в цьому залі за цим столом, хто ініціював цей захід. Але суть не в тому, чи ви зачитаєте, чи це ЧО Майдан, чи ми знаємо, як це ЧО Майдан робилося. Ми знаємо, яке віче відбувалося. За останні рази віче взагалі не збиралося. А окремі чиновники, які скористалися, вибачте мене, цими подіями, шукали посадові посади собі в яких теплих кабінетах. Ми не будемо говорити прізвища, ми всі їх знаємо. І журналісти їх прекрасно знають. І ще раз ми наголошуємо, ми задавали питання, чому сьогодні молоді люди, які створювали Майдан, які дійсно страждали більше всіх, чому вони сьогодні не є генеруючою силою в ЧО Майдан, а в ЧО Майдан присутні лише чиновники, лише бувші партократи, лише люди, які з сумнівною репутацією. Чому питання? Нам не задали, будуть активісти. Ми бачили, з чого починався Майдан, і завдяки тільки молоді. Молодь повинна бути сьогодні рушійною силою, а не ті люди, які приходять і намагаються нам щось говорити, що ви не так щось робите. Ми вправі робити те, що розрахуємо за доцільне, і ми не дозволимо нікому нам вказувати, як робити ту чи іншу справу. Дякую.